Сьогодні в рубриці «Відео дня» пропонуємо яскраву підбірку голів, які були забиті внаслідок блискучих індивідуальних дій динамівських форвардів. Справжній футбольний слалом найвищого гатунку «Made in Kyiv». Розпочинаємо з легендарного голу Олега Блохіна Мюнхенській Баварії у першому матчі за Суперкубок УЄФА сімдесят п'ятого року. Як один гравець здатен переграти всю команду суперника, це треба бачити.
So schnell ist er. Nur ein Dynamo-Spieler folgt mit. Blochin darum allein. Tor! Da haben sie die Welt.
Наступний гол – ще один шедевр у схожому стилі, цього разу від Андрія Шевченка. М'яч у ворота львівських Карпат у фіналі Кубку України дев'яносто дев'ять став одним із найвидовищніших у кар'єрі володаря золотого м'яча. А це наочний посібник по індивідуальній майстерності форварда від нинішнього коуча «Динамо» Сергія Реброва. Гол у ворота Ольборга у кваліфікації Ліги чемпіонів – зразок висококласної майстерності. Наступний м'яч став не лише красивим, а й напрочуд важливим. Індивідуальна майстерність Артема Кравця дозволила «Динамо» вийти переможцем у драматичному протистоянні у Кубку УЄФА з іспанською Валенсією. І найсвіжіший гол теж від гравця сучасного «Динамо» Андрія Ярмоленка. Блискуча техніка і вивіреність – ознаки фірмового стилю лідера «Динамо». Цей м'яч у ворота донецького «Металурга», однак переконані, що Андрій навесні на Євроарені теж знайде чим здивувати суперників. А ми вас обов'язково здивуємо у наступних випусках «Відео дня».